Вітаю Велокрай! Всього за п'ятдесят тисяч гривень ви можете придбати цього класного велосипеда. Батарея тут на двадцять п'ять ампер, вам її вистачить кілометрів на вісімдесят на сто. Мотор на сімсот п'ятдесят ват. Перекидочка Shimano, зірочка Shimano. Має такий потужний багажник, він міцний. По факту двадцять п'ять, а насправді туди можна покласти набагато більше. Повнорозмірні крила, сидіння швидко регулюється по висоті, він алюмінієвий, не тяжкий, рама складається, має пас-систему. Ви крутнули і воно вас підтягує. Також має монетку газу на рулі. Дисплей показує швидкість, стан батареї, пробіг, монетка Shimano, гідравлічні гальма як попереду, так і позаду. Має дзвіночок, вилочка з амортизатором, вона блокується, регулюється по жорсткості. Має світло спереду, світло ззаду, дискові гальма, диски тут вже посилені, стоять як у мото, і супорта теж посилені. Для замовлення, кого зацікавив, пишіть в приватні повідомлення, менеджер вам дасть відповідь.